Знайдіть найбільше значення а, за якого система рівнянь має хоча б один розв'язок. Виконаємо перетворення з другим рівнянням. У показнику х додати 1. Показники додаються, коли степені множаться. Отже, це буде 3 в степені х помножити на 3 в першому. Додати 2y у квадраті дорівнює 7а додати 6. І вже з цим рівнянням будемо працювати. Перепишемо перше рівняння без зміни: 3 в степені х додати y у квадраті дорівнює а плюс 3. Друге записуємо перетворене. Спочатку напишемо 3 помножити на 3 в степені х, додати 2y квадрат дорівнює 7а додати 6. Друге рівняння 3 в степені х помножене на 3. Отже, помножимо перше рівняння теж на трійку. Отримаємо 3 помножити на 3 в степені х, додати 3y квадрат дорівнює 3а додати 9. Друге записуємо без зміни. 3 помножити на 3 в степені х, додати 2y квадрат дорівнює 7а додати 6. Віднімемо від першого рівняння системи друге. 3 помножити на 3 в степені х відняти 3 помножити на 3 в степені х зникають. 3y квадрат відняти 2y квадрат буде y квадрат дорівнює 3а відняти 7а мінус 4а, 9 відняти 6, 3. Це значення y у квадраті, отже, воно має бути більше рівне нуля. Це y. Потрібно знайти ще х. Перше рівняння 3 в степені х додати y квадрат дорівнює а плюс 3, пишемо без зміни. Друге записуємо ось це перетворене. 3 помножити на 3 в степені х, додати 2y квадрат дорівнює 7а плюс 6. Тепер помножимо перше рівняння на двійку. Отримаємо 2 помножити на 3 в степені х, додати 2y квадрат дорівнює 2а додати 6. Друге рівняння записуємо без зміни. Дорівнює 7а додати 6. Віднімемо, але віднімати будемо від другого рівняння системи перше. 3 помножити на 3 в степені х, відняти 2 помножити на 3 в степені х. Отримаємо 3 в степені х, 2y квадрат відняти 2y квадрат 0, не записуємо. 7а відняти 2а 5а, 6 відняти 6 – 0. Цей вираз у нас має бути більше нуля. Розв'яжемо тепер перше і друге по відношенню до а. Поділимо на 5, 5а більше нуля, отже, а буде більше нуля. Мінус 4а більше або дорівнює трійку переносимо, змінюємо знак, більше або дорівнює мінус 3, ділимо на мінус 4, змінюємо знак нерівності на протилежний, поділимо на від'ємне, мінус 3 ділимо на мінус 4, 3 четвертих.
3 четвертих десятковим дробом домножимо на 25, це 75 сотих, отже 0,75. А більше нуля, значення більші знаходяться праворуч від заданого числа. І менше або дорівнює 0,75, 0,75. Менше або дорівнює, значення менші за 0,75 знаходяться ліворуч від заданого числа. Отже, розв'язок даної системи – це від 0 до 0,75, причому 0,75 значення ми включаємо. Потрібно знайти найбільше значення а, найбільше значення 0,75. Відповідь 0,75.